Ви знали, що перший у світі чотиримоторний літак був створений саме українцем Ігорем Сікорським, який він сконструював у віці всього двадцять чотири років? В юності Ігор бачив літаючі машини уві сні. Ці видіння надихнули його на створення перших гелікоптерів. Сікорський народився в Києві, в родині відомого психіатра. Мати була лікарем, і саме вона прищепила синові любов до науки та винахідництва. У дванадцять років він уже створював моделі гелікоптерів. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Сікорський емігрував до США всього з п'ятсот доларами в кишені. Він почав все з нуля і створив одну з найуспішніших авіакомпаній у світі – Сікорський Aircraft. Перший успішний гелікоптер Сікорського В С триста він випробовував особисто, уявіть собі. Конструктор сам піднімався в небо на своєму творінні, ризикуючи життям заради прогресу авіації. Сікорський також був великим гуманістом. Його гелікоптери врятували понад два мільйони людських життів під час різних рятувальних операцій. Він часто казав, гелікоптер – це не просто машина, це інструмент для порятунку життя. Особливо вражає те, що до кінця життя він зберіг любов до України та української культури. У своєму американському будинку він тримав колекцію українських картин та книг, а його улюбленою стравою залишався український борщ. Сікорський був глибоко релігійною людиною, православним християнином. Він вважав, що наука і віра не суперечать одне одному. Навіть написав книгу «Наука і релігія», де обговорював це.